Мені пробачила весна, що в небі попіл і заграва, сади цвітуть, іде війна, страшна війна, героям слава.
З початку воєнних дій, повномасштабних воєнних дій, почали з братом, королем В'ячеславом, вивозити людей з Києва. Тоді ми практично за добу встигали приїхати з Хмельниччини в Київ і повернутися назад. Дякуючи, на блокпостах вже наші машини знали, нас пропускали, і ми за день практично встигали. Пізніше, коли вже більш-менш люди повиїжджали з Києва, з таких із Ірпіня ми вивозили, з Гостомеля, вже побачили, що ніби ми не потрібні, вже такої нема. Воєнкомати стали але з нас такі вояки, як не знаю хто. І тоді ми шукали вже, чим допомагати. Звернулися військові, попросили, їм потрібні були сітки. Тому що такий приклад навели, із 100 чоловік їх вижило десяток, саме ті, хто були під сіткою. Ну, зрозуміло, це вплинуло доволі серйозно на нас, і почали шукати. Знайшли сітки, дякуючи, Денис Шаблій зараз забезпечує нас так само сітками, йому велика дяка, тому що все ж таки сітки дефіцит і треба в черзі стояти за ними, матеріали так само забезпечуємо власним коштом. На сьогоднішній день вже допомагають. Таким поштовхом стало, коли загинув наш племінник. І це було, хотілося хоч якийсь внесок, долучитися до цієї справи, до перемоги нашої. Почали плести сітки, почали ми з юшок. В юшках попросив дівчат, кажу, ви зможете таке робити? Перша сітка дуже вяло у нас йшла, ми 100 метрів квадратних ми практично там більше ніж 2 тижні робили. На сьогоднішній день така сітка виготовляється за 2-3 дні, а як показали стайки, це просто дивовижно, таких сітки дві можна за добу зробити.
Після того, як в Юшках ми зрозуміли, що ми не можемо більше зробити, було прийнято рішення. Голова Альона Іванівна допомогла, і ми організували плетіння ще в Гребінях. Але і цього нам не вистачало. Бійці постійно просили сітки. Ну, не так давно ми почали і в стайках. Дуже вяленько, вяленько це все було. Але коли дівчата взялися до роботи, а дівчата всі такі по 15, по 16 років мінімум, <laughs> ну, в когось може й менші, на пенсії мається на увазі, то робота просто закипіла. І вік павучків здивував від найстаршої, я навіть не знаю скільки років, і наймолодша 72.
72.
72, і наймолодша там років 5 їй. Тобто, і всі хочуть долучитися. Я здивований тою. Тобто людей мотивувати додатково не потрібно. Люди самі рвуться і самі працюють. Я всім вдячний, що я як живу з такими людьми, які дійсно патріоти, які можуть, які вміють. Да, десь колись я, можливо, агресивно даю такий пендель.
А без цього ніяк.
Але робота, я вважаю, робиться і доволі непогано. Тому, ну, я задоволений результатом.
Мене звати Кручицька Наталія, я очолюю осередок Ржищівського підрозділу СУВІАТО. Я в СУВІАТО ще з 2015 року працювала разом із Юрієм Марчуком. От, а коли почалася широкомасштабна така навала, то, звичайно, осторонь не стала, почала займатися тим, що я могла. Ми збирали продукти, почали готувати каші, тушонки, всяке таке, і передавати саме необхідне хлопцям. Не тільки їжу, а й різні речі найнеобхідніші, і плели сітки. Працюю я в коледжі, Ржищівський індустріально-педагогічний коледж. І таким чином вийшло, що в мене вже впродовж цього часу дуже багато з'явилося нових знайомих, друзів, однодумців і волонтерів. І можна так сказати, що з'явився такий осередок волонтерський Ржищівського підрозділу, не тільки самих мешканців Ржищева, тому що в мене багато є людей, які працюють не тільки в навчальних закладах. У нас такі осередки, локація ліцей Ржищівський професійний ліцей, Ржищівський індустріально-педагогічний фаховий коледж. От, а також мешканці Ржищева, підприємці Ржищева, от, і небайдужі люди, студенти.
Молодь, старші люди старшого віку. Чим ми займаємося? Ми впродовж цього всього часу ми намагаємося надати якомога більше допомоги. Виникає певна якась задача, і ми цю задачу вирішуємо. За останній час до нас приєдналася наша сім'я волонтерська розрослася, і тепер локація села Юшки, локація села Стайки, локація села Гребені, локація села Великі Пріцьки, вони теж об'єднані, тому що там є наші представники, вони фактично є організаторами волонтерського руху. Це наші волонтери-сувіатовці. І Вадим Кулик, і Ася Вдовенко, Олег Колеух, і інші наші волонтери, які небайдужі, які щодня прокидаються з тим, що планують свою роботу, і закінчується, мабуть, день тим, що думають, що далі, що ми можемо зробити далі. Багато ми зробили вже за цей рік роботи, крім того, що постійно забезпечуємо військових маскувальними сітками, ми дістаємо і бронежилети, ми дістаємо, бачите, волонтери по-іншому не можуть тільки діставати. Дістаємо, купуємо самі, часто за власні кошти. Ось останні у нас була допомога надання новоутвореному підрозділу ППО інструментів. Звіт у мене є на моїй сторінці у Фейсбуці, можна, хто хоче, подивитися, поцікавитися. От, форму, взуття та дуже багато, дуже такий спектр широкий нашої роботи. І продовжуємо готувати каші. Ліцей наш продовжує, крім каш, ще випічкою займається дуже гарно, печиво. От, таке з символікою і дуже смачне, як бабусині коржики виходить. Великі Пріцьки теж займаються і збором продуктів, і речей, і також виготовленням плетіння сіток. Ну, таким чином працюємо. Працюємо для того, щоб наблизити перемогу.
Ми сьогодні приїхали з Києва. Мене звати Ольга Харкіна, я є координатором громадської організації «СУВІАТО».
Мене Скрипаченко Тетяна, я є заступником голови організації «СУВІАТО».
«СУВІАТО» – це спілка учасників, ветеранів, інвалідів АТО та бойових дій. І наша історія насправді сягає ще початку протистояння, ще з часів Революції Гідності, тому що ми, команда друзів, були ще разом на Майдані. Тоді, коли перші наші, друзі, да, побратими, військові поїхали на фронт, тоді ще в добровольчі батальйони, ми з дівчатами мало що могли тоді <laughs> робити, але старалися включатися, підтримувати чим могли.
У нас дуже, дуже великий особистий внесок зробив голова організації, це Юрій Білоконь, ну, з власних коштів, з власних ресурсів. І тоді вже, ну, коли стало зрозуміло, що ця історія, вона досить надовго, і вже багато, багато людей вступили в різні військові формування, і Збройних сил, і інших, ну, було прийнято рішення, ну, як по суті, це з його ініціативи, тому що, ну, такий далекоглядна так людина, мудра, гарний управлінець, про те, щоб створити саме громадську організацію, саме для того, щоб розширити наші можливості, ну, посилити один одного і залучати більше людей саме до цього процесу. Тому що частина людей зі зброєю в руках перебуває на передовій, а інша підтримує їх всебічно, ну, чим тільки можливо. Тому організація була зареєстрована в жовтні 2014 року. І з тих пір, як сказав от якраз військовий нещодавно, що це як люди як побігли, то й досі не можуть зупинитися. <laughs> Ну, такий жарт, але насправді так дійсно наша діяльність, вона триває протягом усіх років російсько-української війни.
Починали ми з допомоги на фронт. Потім в жовтні 2014 року був відкритий реабілітаційний центр на базі клініки профзахворювань Української медичної академії наук, який проіснував 6 років. Це було прекрасне місце, де люди мали можливість лікуватися від посттравматичного синдрому та контузій. Ну і за цей час близько там 1500 людей отримали лікування. Там у нас з'явились, ну, тобто ми всі ці роки займалися, максимально робили акцент на соціальну реабілітацію. І напрямки, які сформувалися за весь час нашої діяльності, це і спортивна реабілітація, і працевлаштування, відкриття власної справи, і мистецтво, і виставки майстрів-ветеранів, юридичний супровід. Тобто, ну, насправді наша задача – це забезпечити ветеранам, ну, в першу чергу ветеранам, ну, всі можливість, ви берете це? <laughs> От, <clears throat> з початку повномасштабної війни, звичайно, ми все кинули і як ну, всі побігли допомагати на фронт. І на сьогоднішній день ми не зупиняємося. В 2015-му, ну, звичайно, ми почали рости. З 2014 року, починаючи, у нас почали з'являтися осередки організації, і в 2015 році у нас в місті Ржищеві створився осередок. І на сьогоднішній день ми просто щасливі від того, що він невпинно працює, що він розрісся і що сьогодні можна вже говорити про те, що це Ржищівська громада, ну, велика кількість людей, які невпинно працюють і щодня щось роблять і роблять і роблять, допомагають на фронт.
Почалося в нас все з самого початку. Якось зробили ми невеличкий гуманітарний штаб у нас в БК. Почалося все з сіток. І так як у мене чоловік сам атовець, ветеран війни, він не може Служити, вже списаний, він вирішив допомагати своїм хлопцям другими силами. І так ми з ним почали їздити, збирати допомогу хлопцям. Почали ми з самих маленьких продуктів. Збирали продукти, відвозили хлопцям, не буду конкретно казати куди, але возили куди получалося, куди могли доїхати. Далі почали до нас звертатися вже наші знайомі, хлопці його, з якими він разом був. І почали ми вже масштабні збори, генератори, пилки і все вище і вище. Дякую нашим, звісно, всім односельцям і всім людям, вони допомагали нам в зборах. Зараз ми також працюємо в цьому штабі. Зараз у нас в основному накладка йде на сітки, бо хлопцям сітки дуже потрібні. Помимо цього, також збираємо продукти, випічку, хто чим може допомагає, і веземо хлопцям. Збори проходять важко, але ми з цим справляємося. Возимо своєю машиною. Люди допомагають з топливом, відгукуються і фермери, і староста нам села дуже допомагає. Якщо щось потрібно, звертаюся до нього, він звертається до фермерів. Спільно собираємо. Зараз тісно співпрацюємо з Сувіатом. З Юшки, Стайки, дуже багато нас сіл вже зібралось. У нас вже така велика огромна команда, що всіх поіменно не перечислиш, всі працюємо в одному напрямку, об'єдналися. Тепер хто звертається, звертаються Стайки, допомагаємо. Звертаються Юшки, ми допомагаємо. Звертаємося ми, допомагають нам. Гуманітарний штаб працює в нас, помимо того, що ми займаємося сітками і продуктами возимо хлопцям, помимо того, ми ще допомагаємо нашим переселенцям. У нас дуже багато переселенців. Трошки повиїжджало, трошки осталося. Але в мене ще зробили я гуманітарний штаб одяг, взуття, продукти харчування. Робимо пакуночки і видаємо людям. Всі, багато звертається людей. Стараємося всім допомогти. Разом до перемоги!
Коли наші побратими напали на нас, ми цього, звичайно, не очікували. Хочу сказати, що це був для нас якийсь такий жах, біль. І, ви знаєте, якось зразу виникло таке бажання якомога швидше допомагати. Допомагати нашим, допомагати боронити нашу землю. І практично десь в кінці лютого наші жінки, дівчата організувалися, і ми спочатку плели біля нашого будинку, біля універмагу, почали плести сітки. Плели хто як міг, хто як знав.
Але було дуже холодно, і ми вирішили перейти в будинок культури. Так, будинок культури фактично став таким центром, де збиралися жінки, переселенки. Нас було дуже багато. І ми просто плели. Ми починали плести сітки. Потім ми зрозуміли, що нашим хлопцям холодно. Ми почали плести килимки, носки. Потім згодом ми вже, коли вже було тепліше, ми почали робити кікімори. Колектив ставав все менше і менше і менше. Зараз наразі нас стало, працює десь чоловік до 20. Це і переселенці із різних куточків нашої країни. Це і дівчата наші. Всі допомагають те, що можемо. Дуже хочу подякувати всім людям небайдужим, які допомагають нам коштами, тому що на сітки, які ми робимо, треба постійно кошти, треба на матеріал, на сітку, на парафін. І ви знаєте, ця війна нас наскільки здружила, і люди наскільки допомагають, то дуже дякую всім, хто долучається, хто допомагає, хто приходить. Сітки потрібно зараз, тому що наші отримали техніку, її треба заховати, її треба прикрити. Каже, хто не як не ми, тому що наші сини, наші чоловіки там на передовій, і ми повинні їх тут допомагати всім, чим ми зможемо. Долучайтеся до нас, приходьте, якщо у вас є вільний час, хвилинку. Хай це буде 10 хвилин, півгодинки, годину, більше, менше. Але ця сітка дійсно збереже вашого сина, можливо, вашого чоловіка. Ну, ось так, коротенько все про наших дівчаток і хлопців.
Зміцнюєте обороноздатність держави, надаєте можливість нашим військовослужбовцям впевнено йти до перемоги, відчувати, що справа служіння Україні сьогодні є потрібною українському народові. І ми маємо за честь, говорить командир бригади, назвати вас всіх сьогодні своїми вірними друзями. І нехай ваші люблячі серця надихають на шляхетні вчинки, а ви залишаєтесь на довгі роки прикладом для всіх, взірцем жертовності та любові до України. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Боже, яка.
Урочисто вручаю.
Дякую. Ну, ми тепер будемо говорити не Ржищів, а Ржищівський ОТГ, правда?
Да, да, у нас підключились, да.
Тому що в нас локації і Ржищів, і Юшки, і Великі Пріцьки, і Гребені, Стайки. Боже, нас так багато.
Кого не назвали?
<laughs> Кого ще не назвав?
Ну, підтвердження цього далі якраз ти це і підтвердиш зараз.
Нас багато. Так. Так. Ага, потримай. Я мені ой, дуже розчулена. Там ще таке є фото, де Таня обнімає цього окуня.
Цього окуня, боцмана.
Боцман.
Нашого боцмана, ну треба звикати до боцмана.
Він же боцман, все.
Я хочу в першу чергу, так знову ж таки, всіх я вітаю і така тепла зустріч. Дякую, звичайно, господарям, Вадиму, його родині і осередку села Юшки, що вони нас так тепло приймають і об'єднують. І тут найкраща локація, я думаю. Просто це найкраще місце.
Ми почули. Ми почули.
Да. Найкраще місце, найгостинніші люди. І я хочу теж від імені нашої організації, від нашого осередку, підрозділу Ржищівського підрозділу ОТГ, будемо так називати, от, вручити, подякувати Вадиму Кулику, своєму другу, хорошій людині, невтомному, невгамовному такому.
Дякую.
І передасте В'ячеславу Королю, тому що його немає, на жаль, він теж не на місці.
Ага, Славік. Відряджені.
Так, також подяка всім павучкам, всім помічникам села Юшки. Я вам дякую, ми вам дякуємо всі.
Чого ви поховалися?
І прийміть, будь ласка, ось таку подяку.
Виходьте, щоб вас хоч бачили.
Ви там розмістите, там, де ви працюєте.
Так, Надя у нас передовик, вже всі здавалися, а вона ходила. Ви знаєте, всі вже приходиш, нікого нема, Надя є.
Так, спасибі вам велике. Ну, Оксана поїхала з дівчатами, тому я тепер спілка учасників ветеранів інвалідів АТО та бойових дій дякує павучкам села Гребені. Де в нас Гребені?
Оксана.
Гребені ззаду.
Оксана.
Оксаночка, бери, будь ласка, передай, будь ласка.
Дякую.
Дякую за вашу працю, невтомну працю.
Дякую, да. Дякую.
Це така клопітка праця, щоденна, не можна перериватися. Це, ну, треба, щоб була надзвичайна мотивація в людей, щоб так не кидали все.
Дякую. Будемо старатися. Дякую.
Далі. І наша спілка дякує село Стайки, волонтерським павучкам, комунам. Волонтерським
Так, а ну давайте всі втрьох вставайте.
Да.
павучкам, будь ласка, я вам теж вручаю цю подяку. Дякуємо і разом далі продовжуємо працювати, так? Ну, ще Ржищів теж отримає.
Так.
Ліцей Ржищівський, наші павучки теж отримують подяки.
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади І солов'ї співали Україні слава.